Що ви побачите, коли будете пливти на прогулянковому катері в Парижі? Все, ми відпливаємо, поки Ейфелева вежа, поки люди. Міст Олександра Третього. Клас. Найвідоміший міст в Парижі. Боже, який же ж він неймовірний. Це які величні колони. Скільки ж потрібно було часу, щоб його зробити. Яка його гігантська структура. Пропливаємо асамблею Наполеона. В Парижі, до речі, неймовірна просто кількість мостів та човнів. Ця велична будівля – це музей де Орсе. В нього обов'язково потрібно потрапити і обов'язково подивитися його всередині. Бачите, Сена розходиться. Ми зараз в цю сторону пливемо, потім повернемося і випливемо з цієї сторони. Така вуличка класна. Бачите, підсвіточка включається. Собор Паризької Богоматері. Всі махають, клас. Як ділають пінгвінчики, улибаються і машуть. Поворачуємося в іншу сторону. Вон туди. Красуня. Просто неймовірна краса. Але, на жаль, нам не повністю її видно.
Стільки електрики, мам.
Боже, неймовірна краса.